Слава Богу за Божих людей у моєму житті, у яких є чому повчитися. Це Станіслав Миколайович та Юлія Валеріївна Салтаненко. Це саме ті Божі люди, яких Господь обрав для втілення плану Божого життя багатьох людей. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб разом перебувати у справжній біблійній церкві, навчатися та зростати духовно. Потрібно розуміти, що церква – це учні Ісуса Христа, а не будівля. Це віруючі люди, які вивчають Боже Слово, втілюють його у своє життя, а також допомагають іншим прийти до Бога. Ми навчаємося у старших пастирів і апостолів Станіслава Миколайовича та Юлії Валеріївні Салтаненко, які як проповідують, так і живуть. Бачимо плоди та результати їх життя, як і каже Боже Слово. У Матвія сім сімнадцять написано: «Усяке добре дерево родить плоди добрі, а погане дерево родить і плоди погані». Станіслав Миколайович з дитинства мав духовні переживання. Коли в шестирічному віці отримав серйозну травму голови і через думки йому проговорила смерть: «Напевно, ти помреш». Але одночасно з цими думками небо відкрилось та Бог проговорив: «Не помреш, але будеш жити». І сьогодні люди з України та різних частин світу, зокрема Казахстан, Польща, Дубаї, спілкуються з нами, вивчають Боже Слово. Приєднуйтесь до живої церкви, живого Бога.